Саме тоді, коли всі думали, що Toyota мовчить, вона здійснила найгучнішу атаку, і тепер все ось-ось зміниться. Поки решта компаній галузі губилися в показухах та сценічних вогнях, була одна компанія, яка тихо створювала щось, що тепер повністю сколихнуло ринок. Жодних витоків, жодних подій, але тепер все вийшло назовні. Генеральний директор Toyota раптово зробив заяву, яка прискорила серцебиття всієї автомобільної промисловості. Це було незвичайне оголошення, це було пряме попередження. Наш новий двигун Dynamic Force знищить конкурентів. Згідно з джерелами, цей двигун був розроблений таким чином, що він не лише дає нове життя гібридам, але й залишає позаду обмеження звичайних двигунів. І саме тому зараз усі погляди звернені на Toyota від Tesla до Ford та BYD. То що ж це за двигун динамічної сили? Що в ньому такого, що робить його найагресивнішим кроком в історії Toyota? І чому в цей час у залах засідань інших компаній панує атмосфера неспокою? Давайте розгадаємо цю інтригу, але перед цим, якщо ви також хочете залишатися на передовій світу автомобільних технологій, то не забудьте підписатися на канал, щоб кожна нова хвиля технологій першою досягала вас. Перш ніж ми поговоримо про цей двигун, давайте трохи розберемося з Toyota. Чому ця компанія не відмовляється від бензинового двигуна, навіть беручи участь у гонці на ринку електромобілів? Коли весь світ рухається в напрямку електромобілів, коли кожна компанія змагається у поєднанні акумулятора та двигуна у своєму наступному автомобілі. Toyota – це одне з тих ім'я, яке здивувало всіх. Компанія не лише зберігає свої старі бензинові двигуни, але й запропонувала новий двигун з динамічною силою. Виникає питання, чому ж Toyota досі виробляє традиційні двигуни, якщо враховувати, що Tesla, BYD, Ford та інші автогіганти так швидко бігають у гонці електромобілів. Насправді Toyota орієнтована не лише на сьогоднішній тренд, а й на майбутнє десятиліття. Toyota знає, що електромобілі – це прогресивна зміна на даний момент, але ця зміна не однакова для всіх. Багато великих ринків, таких як Індія, Африка, Південно-Східна Азія, Близький Схід, все ще відстають у плані інфраструктури для електромобілів. Тут зарядні станції, стабільне енергопостачання та логістика акумуляторів для електромобілів все ще є проблемою. У такій ситуації Toyota вважає, що, зосереджуючись лише на електромобілях, вона проігнорує мільйони споживачів. Toyota має особливу стратегію – стратегію багатошляхового розвитку. Це означає, що компанія вважає, що кожен ринок має свої власні потреби і одне рішення не підходить скрізь. Відповідно до цього мислення, Toyota працювала над електромобілями-гібридами, гібридами з підзарядкою від мережі та водневими автомобілями, усі чотири. І двигун динамічної сили є частиною цього мислення. Цей двигун був розроблений, щоб забезпечити більшу потужність при меншому споживанні палива, меншому забрудненні та довшим терміном служби. Тобто Toyota орієнтується на тих клієнтів, які не можуть дозволити собі електромобілі, але хочуть мати кращий пробіг та сучасні технології. Окрім цього, найбільшою силою Toyota є її довіра та довгострокова цінність.
Люди знають, що автомобілі Toyota служать роками, а їхні двигуни ніколи не виходять з ладу. Це переконання спонукає Toyota продовжувати інвестувати в традиційні технології. Крім того, гібридна технологія Toyota, така як Prius, показала, що поєднання бензинового та електричного двигунів може бути чудовим рішенням, особливо в країнах, де зарядка електромобілів все ще є далекою мрією. Інженери Toyota також розуміють, що за допомогою правильних технологій бензинові двигуни можна зробити такими ж ефективними, як і електромобілі. Прикладом цього є двигун з динамічною силою, де потік повітря, ступінь стиснення та управління теплом були змінені для підвищення продуктивності та зменшення впливу на навколишнє середовище. Toyota хоче довести, що думка про електромобілі як єдине майбутнє є обмеженою, і що технологія інтелектуальних двигунів також може конкурувати з ринком у майбутньому. План Toyota щодо двигунів. Toyota вважає, що майбутнє – це не лише електромобілі, але й бензинові двигуни мають багато можливостей для вдосконалення. З цією думкою Toyota випустила свої двигуни Dynamic Force, які були створені шляхом відходу від старого мислення. Це не незначні оновлення, а частина глобальної системи проєктування Toyota під назвою TNGA, яка робить автомобілі більш довговічними, більш економічними та простішими у виробництві. Хоча інші компанії прагнуть повністю перейти на електричні двигуни, Toyota вважає, що обидва типи технологій, бензинові та електричні, повинні працювати разом. Генеральний директор компанії чітко заявляє, що ці нові двигуни є частиною їхньої ширшої стратегії. Їхня мета – забезпечити кращу продуктивність за меншого споживання палива, менше забруднення та надійніший досвід керування. Ці двигуни також можуть працювати на такому паливі, як етанол або водень, що також відкриває нові можливості. Toyota розуміє, що потреби кожної країни різні. У деяких місцях бракує зарядних станцій для електромобілів, а в деяких місцях електроенергія ненадійна. У такій ситуації паливні двигуни виявляються найкращими. Саме тому компанія створює двигуни, які не тільки відповідають екологічним стандартам, але й дешевші у виробництві. Ці двигуни розроблені з використанням технології TNGA від Toyota, яка дозволяє використовувати один і той самий двигун у кількох транспортних засобах. Це не лише економить час і гроші у виробництві, але й той самий двигун можна встановлювати на все від невеликих автомобілів до великих позашляховиків. Інженерам не потрібно щоразу починати з нуля, що дозволяє їм зосередитися на покращенні якості двигунів. Цей новий підхід не лише дозволяє Toyota швидко оновлювати автомобілі, але й у разі зміни палива в майбутньому, такого як етанол чи водень, компанії не доведеться вносити суттєві зміни. Двигуни з динамічною силою зосереджені не лише на потужності чи швидкості, а й розроблені для економії палива та зменшення забруднення навколишнього середовища.
Ці двигуни унікальні тим, що вони безпосередньо перетворюють паливо в потужність, а не витрачають його на тепло. Хід поршня довгий, а технологія впорскування палива є передовою. Для того, щоб двигун служив довше та добре працював за будь-яких погодних умов, було встановлено спеціальні системи охолодження, такі як електричні водяні насоси та технологія контролю температури. Серія двигунів Toyota має три варіанти: трициліндровий для невеликих автомобілів, чотирициліндровий для звичайних автомобілів та V6 для більших і потужніших транспортних засобів. Кожен двигун розроблений для сумісності з гібридними системами, а це означає, що компанія може використовувати ці двигуни як у бензинових, так і в гібридних моделях, якщо забажає. Вони виробляються на міжнародній заводській мережі Toyota. Конструкція така, що їх можна виготовляти в будь-якій країні, додаючи місцеві деталі. Перевага цього полягає в низькій вартості, і якщо країна потребує певного палива, такого як етанол, компанія може виготовити двигун відповідно до нього, не змінюючи весь завод. Двигун Dynamic Force від Toyota – це не просто новий двигун, це ідея, технологічний крок, який може переосмислити всю індустрію двигунів внутрішнього згоряння та льодових двигунів у майбутньому. Тепер давайте поговоримо про те, що такого особливого в цьому двигуні, що відрізняє його від усіх інших. Перш за все, давайте поговоримо про теплову ефективність. У звичайному двигуні тепловий ККД, тобто здатність перетворювати паливо на енергію, становить від 25 до 30%. Це означає, що яке б паливо ми не заливали, значна його частина витрачається у вигляді тепла, і дуже мала частина фактично використовується для роботи автомобіля. Але двигун Dynamic Force від Toyota довів цей показник до понад 40%. Це настільки великий стрибок, що його вважають віхою в автомобільній промисловості. Тепер виникає питання, як Toyota цього досягла. За цим приховано багато інженерних чудес. Перше – це співвідношення ходу циліндрів до діаметра циліндрів. У звичайному двигуні поршні не мають достатньо довгого ходу, що запобігає повному згорянню палива. Але двигун з динамічною силою має довший хід поршня та менший діаметр отвору, що дає паливу більше часу та простору для згоряння. Це означає більшу потужність та менші втрати палива. Ще однією важливою зміною є високий ступінь стиснення. У той час, як у звичайному двигуні це співвідношення становить 10 до 1 або менше, у двигуні з динамічною силою воно досягає 13 до 1. Це означає, що паливо-повітряна суміш стискається сильніше, виробляючи більше енергії під час її згоряння. Але високий ступінь стиснення також може призвести до більшого нагрівання двигуна, і саме тому Toyota додала ще одну вдосконалену функцію – систему змінного охолодження. Ця система охолодження має електричний водяний насос, який регулює охолодження відповідно до температури. Він запобігає перегріву двигуна та підтримує його ідеальну температуру, щоб не було компромісів у продуктивності та ефективності.
Крім того, вона має багатоотвірну систему безпосереднього впорскування палива, яка подає паливо в циліндр настільки чисто, що процес згоряння стає ще чистішим та потужнішим. Тепер виникає питання, чи цей двигун призначений лише для гібридних автомобілів? Абсолютно ні. Двигун Dynamic Force розроблений як для гібридного, так і для негібридного сегментів. Це означає, що цей двигун не тільки добре працює в гібридних автомобілях, але й є таким же потужним для звичайних бензинових транспортних засобів. Це дає Toyota перевагу в тому, що його також можна використовувати в країнах світу, де інфраструктура гібридних або електромобілів ще не дуже розвинена. Конструкція цього двигуна настільки гнучка, що його також можна адаптувати для альтернативних видів палива, таких як етанол, водень. Тобто навіть якщо тенденції до зміни палива в майбутньому зміняться, цей двигун продовжуватиме працювати без потреби в оновленні. Ось чому Toyota називає його двигуном готовим до майбутнього. Чи зможе двигун динамічної сили конкурувати з електромобілями? В останні кілька років весь світ в один голос говорив майбутнє за електричними автомобілями. Автомобільні компанії конкурували між собою в плані акумуляторів та запасу ходу, уряди розробляли політику щодо електромобілів, а люди почали дистанціюватися від бензину та дизельного палива. Перш за все, чому люди кинулися купувати електромобілі, тому що вони хотіли чистого, дешевшого та екологічного варіанту. Бензин і дизельне паливо ставали дорогими, двигуни забруднювали навколишнє середовище, і щодня з'являлися нові обіцянки щодо технології акумуляторів. Але з електромобілями пов'язано багато проблем, про які пересічні люди не говорять. Відсутність зарядної інфраструктури тривалий час, заряджання акумулятора, зменшення запасу ходу в холодну чи спекотну погоду та, найголовніше, висока ціна. Тепер двигун Dynamic Force, який випустила Toyota, дав таку відповідь на всі ці проблеми, що змушує покупця задуматися. Уявіть, якби існував автомобіль такий же ефективний, як електромобіль, але їздив би безперервно, не турбуючись про зарядку, чи купили б ви електромобіль двигун Dynamic Force від Toyota, оснащений гібридною технологією. Тобто цей двигун поєднує в собі потужність як палива, так і електрики. І саме це робить його більш гнучким, ніж електромобіль. Тепловий ККД цього двигуна перевищує 40%, чого досі не спостерігалося в жодному звичайному паливному двигуні. Це означає менші витрати на пальне, більший пробіг і більшу потужність, і все це разом. Коли ви використовуєте двигун з динамічною силою в гібридному автомобілі, він працює на дуже низьких обертах, а електродвигун більшу частину часу рухає автомобіль у місті. Це означає економію палива, а двигун активується лише за потреби. І це завдяки таким інтелектуальним технологіям, що немає ні сильного шуму, ні забруднення. Тепер питання полягає в тому, чи може двигун динамічної сили змусити електромобіль зупинитися. Проста відповідь певною мірою так. Тому що Toyota зрівняла ключові переваги електромобілів, низькі експлуатаційні витрати та низький рівень забруднення завдяки гібридам. І це в той час, коли електромобілі все ще дорогі, а зарядні мережі доступні не скрізь.
Наслідком цього кроку Toyota буде те, що багато клієнтів, особливо в країнах, що розвиваються, віддаватимуть перевагу гібридам, перш ніж переходити на повністю електромобілі, оскільки гібриди дають їм золоту середину, відсутність страху запасу ходу, відчуття електромобіля та надійність бензину. Також ще однією особливістю двигуна Dynamic Force є його універсальність. Він може працювати не лише на бензині, але й на альтернативних видах палива, таких як етанол та водень. Це означає, що в майбутньому цей двигун зможе легко адаптуватися до змін у технологіях палива, тоді як електромобілям доведеться переробляти нові акумулятори, нові зарядні пристрої та весь ланцюг постачання. Коли генеральний директор Toyota заявив, що цей двигун знищить конкурентів, він мав на увазі не лише компанії, що займаються двигунами внутрішнього згоряння. Ця заява також була відкритим викликом виробникам електромобілів, особливо таким компаніям, як Tesla та BYD, які лідирують у сегменті електромобілів. Електромобілі все ще мають майбутнє, у цьому немає сумнівів, але двигун Dynamic Force показує, що електрика не єдиний варіант. Для клієнтів, які подорожують на далекі відстані, чиї міста не мають зарядної інфраструктури або не можуть дозволити собі електромобіль, Toyota створила надзвичайно практичний, доступний та надійний варіант. Тож так повністю відмовитися від електромобілів неможливо, але двигун динамічної сили перетворив це питання на важливе. Чи потрібно нам взагалі купувати електромобіль, чи зараз існує розумніший варіант, шлях досліджень, розробок та інженерії, що лежать в основі цього двигуна? Сьогодні, коли двигун Dynamic Force від Toyota потрапляє в заголовки газет по всьому світу, важливо знати, що це не диво, створене за одну ніч. За ним стоять роки досліджень, наполеглива праця тисяч інженерів і незліченні невдалі експерименти. Toyota завжди була компанією, яка вірила в тихі дива, а не в шум, і таке ж ставлення видно в дослідженнях і розробках цього двигуна. Якщо озирнутися назад, то основи двигуна динамічної сили були закладені на початку 2000-х років. У той час світ поступово усвідомлював екологічність, а витрата бензину та дизельного палива ставала предметом занепокоєння. Toyota, яка вже здивувала людей гібридними моделями, такими як Prius, вирішила, що наступна революція має розпочатися зсередини самого двигуна. Ця місія була конфіденційною, і в дослідницьких центрах Toyota, розташованих по всій Японії, Америці та Європі, було сформовано спеціальну команду. Перед цими інженерами було поставлено просте завдання – створити двигун, який споживає менше палива, не шкодить навколишньому середовищу та готовий до майбутніх типів палива. Для цього Toyota спочатку зрозуміла поточні обмеження конструкції двигуна, а потім почала працювати над кожною деталлю, яка раніше вважалася ідеальною. Форма циліндра, рух поршня, синхронізація паливо-повітряної суміші та контроль температури двигуна. Кожну деталь було перероблено. Дослідницька група Toyota подала понад 300 патентів на цей двигун. Ці патенти не обмежуються зовнішнім дизайном чи технічними умовами, а є результатом змін на мікрорівні, які зазвичай не видно громадськості.
Кут розпилення паливного впорскування, мілісекундна різниця фаз газорозподілу та сенсорна технологія системи охолодження. Щоб довести це дослідження, Toyota провела тисячі годин лабораторних випробувань. Кожен варіант двигуна був протестований за різних погодних умов, висот та стилів водіння. Від високотехнологічних лабораторій у Токіо до пустель Америки двигун працював в умовах, де автомобілі зазвичай виходять з ладу. Метою було зробити двигун не лише швидким, але й довговічним у будь-яких умовах. Крім того, Toyota зробила величезні інвестиції в комп'ютерне моделювання та симуляцію двигуна. Використовуючи машинне навчання та штучний інтелект, кожен проект спочатку тестувався в цифровому форматі, що заощадило час і гроші на реальних прототипах. Це також гарантувало, що кожне покоління двигунів було кращим за попереднє. Команда інженерів Toyota також подбала про те, щоб цей двигун не був створений лише для конкретного автомобіля. Він був інтегрований з платформою TNGA, щоб його можна було легко використовувати в автомобілях різних розмірів, будь то компактний хетчбек чи важкий позашляховик. Ще однією унікальністю є те, що двигун динамічної сили був розроблений як паливо майбутнього. Команда досліджень і розробок Toyota вже працювала над тим, як зробити цей двигун придатним для використання у випадку зміни палива на водень або етанол завтра. Тобто він був розроблений не лише для сьогоднішнього дня, а й для завтрашнього. Протягом усього процесу Toyota зосереджувалася не лише на продуктивності, але й на довговічності та екологічності. Саме тому цей двигун потребує менше технічного обслуговування, а термін його служби набагато довший, ніж у інших звичайних двигунів. Якщо сьогодні Toyota стверджує, що двигун Dynamic Force перевершить конкурентів, то це не просто маркетинг. Це твердження ґрунтується на роках наполегливої праці, даних та сотнях невдалих експериментів. І саме це відрізняє цей двигун від інших. Це не просто нова технологія, а зразок інженерної майстерності Toyota, який запам'ятається на десятиліття. Який вплив матиме цей двигун на світовий автомобільний ринок? Коли Toyota представила світовий двигун Dynamic Force, це був не просто запуск нового двигуна. Це була ознака того, що Toyota тепер готова знову домінувати на світовому автомобільному ринку. У той час, коли електромобілі вважалися майбутнім, Toyota представила двигун, який кидає виклик традиційному мисленню, до того ж з технологічними змінами, що відповідають нормам та вимогам усього світу. Тепер виникає питання, чи справді цей двигун виживе в країнах із суворими нормами викидів, таких як США, Європа та Японія? Відповідь – так і дуже сильно. Двигун Dynamic Force розроблений таким чином, що він викидає дуже низький рівень СО2 та оксиду азоту NOx. Його тепловий ККД становить понад 40%, що робить його набагато економічнішим та екологічнішим, ніж звичайні двигуни. У таких країнах, як США, де норми середньої паливної економічності КАФЕ для компаній з кожним роком стають суворішими, або в Європі, де запроваджуються такі норми, як Євро-7, цей двигун Toyota легко вписується.
Крім того, двигун Dynamic Force розроблений для підтримки різних видів палива, таких як етанол, водень та майбутні біопалива. Це означає, що навіть якщо звичайний бензин заборонено в якійсь країні, Toyota зможе використовувати ці двигуни на альтернативному паливі. Чи може це знову зробити Toyota королем технології двигунів? Колись Toyota була найнадійнішим ім'ям у світі щодо довговічності та продуктивності двигунів. Але зі зростанням тенденції електромобілів дехто вважав, що Toyota відстає. Однак двигун з динамічною силою розвіяв цей міф. Це не просто новий двигун, це декларація того, що Toyota не відстає в технологіях, а перебуває на передовій, просто випереджаючи власний час. І ця атака ще більше посилюється виробничою стратегією Toyota. Toyota створила TNGA – Toyota New Global Architecture Platform, одну з найефективніших у світі систем автомобільного виробництва. TNGA означає, що один і той самий двигун або деталь можна використовувати в багатьох різних транспортних засобах без необхідності постійно змінювати всю конструкцію. Таким чином, додавання двигуна Dynamic Force до платформи TNGA означає, що Toyota може встановлювати його в будь-який автомобіль від невеликого седана до великого позашляховика. Це значно скорочує як час розробки, так і вартість. Саме тому автомобілі Toyota в майбутньому будуть ще більш технологічно просунутими, але ціну можна буде зберегти низькою. Тепер виникає питання, чи залишаться інші компанії позаду. Зрозуміло, що компанії, які займаються розробкою електромобілів, змушені переосмислити свої ідеали. Тому що Toyota показала, що якщо технологія правильна, то двигуни на основі палива також можуть стати чистим, доступним та довгостроковим варіантом. Поки інші компанії все ще борються з проблемами постачання акумуляторів для електромобілів, зарядної мережі та витратами на обслуговування, Toyota запропонувала рішення, яке набагато ближче до реальності. Стратегія Toyota полягає не в тому, щоб зупинити електромобілі, а в тому, щоб запропонувати рішення для кожного ринку. Двигун динамічної сили призначений для ринків, де електромобілі ще не дозріли, а також для клієнтів, які хочуть мати довговічний, надійний та зручний в обслуговуванні автомобіль. Новий крок Toyota – це не просто технологічний прорив, це бізнес-шедевр. Поки інші компанії експериментують у гонці електромобілів, Toyota представила двигун, який є надійним, продуктивним та готовим до майбутнього. Дивлячись на все це одне, можна сказати, напевно, Toyota більше не просто бере участь у гонці, а стала компанією, яка встановлює новий шлях. А двигун Dynamic Force – найпотужніша заявка про її повернення. Чи буде наступним кроком Toyota Super Hybrid – потужне поєднання двигуна з динамічною силою твердотільного акумулятора та водню? Toyota вже сколихнула автомобільну промисловість своїм двигуном з динамічною силою. Але це лише початок. Справжнє питання зараз полягає в тому, яким буде наступний великий прорив Toyota. Чи розробляє Toyota супергібрид, який поєднує потужність бензину, ефективність електромобіля та майбутню готовність водню? Ми можемо отримати відповідь на це питання з роздумів Toyota, її досліджень та майбутніх проєктів. Спочатку поговоримо про твердотільні акумулятори. Toyota працює над твердотільними акумуляторами протягом останніх кількох років.
Ці акумулятори досить відрізняються та є досконалішими від сучасних літій-іонних акумуляторів. Вони містять твердий матеріал замість рідкого електроліту, що робить їх безпечнішими, довговічнішими та забезпечують швидшу зарядку. Toyota стверджує, що їхні твердотільні акумулятори можуть збільшити запас ходу електромобіля до 1000 км на одному заряді та заряджатися всього за 10 хвилин. А тепер уявіть, що станеться, якщо Toyota поєднає цю технологію зі своїм двигуном Dynamic Force. Ми отримуємо супергібрид, який не лише забезпечує високу ефективність, але й не потребує частої зарядки. Коли потрібен режим електромобіля, твердотільний акумулятор буде активним, а коли потрібна потужність або тривалі поїздки, вмикається двигун Dynamic Force. Це означає, що вам не доведеться турбуватися про зарядну інфраструктуру, не буде проблем із запасом ходу електромобіля та не буде проблем із низькою ефективністю бензинового двигуна. Завдяки цьому супергібриду Toyota може створити сегмент, який не буде ні повністю електромобілем, ні повністю паливом, а поєднає найкраще з обох. Тепер поговоримо про водневі технології. Toyota вже показала світові, що водневі паливні елементи є сильним варіантом для таких автомобілів, як Mirai. Автомобілі на водневому паливі надзвичайно чисті для навколишнього середовища, оскільки вони викидають лише воду, і тепер Toyota готується довести свій двигун динамічної сили до цього рівня. Згідно з деякими нещодавніми повідомленнями, команда досліджень і розробок Toyota тестує двигун динамічної сили для роботи безпосередньо на водні. Тобто водень буде спалюватися безпосередньо в двигуні, а не в паливному елементі, що не тільки забезпечить потужність, але й система буде працювати як традиційний двигун, але без викидів CO2. А тепер уявіть, як би це називалося, якби в одному автомобілі були доступні двигун динамічної сили, твердотільний акумулятор та водневі опції. Найкращий гібрид – машина з потрійною потужністю. Або, можливо, саме визначення майбутнього зміниться. Це стратегія Toyota. Поки інші компанії рухаються лише в одному напрямку, Toyota готується охопити майбутнє з усіх боків. Це баланс між електромобілями, гібридами, водневими двигунами та технологіями внутрішнього згоряння, створюючи варіант, який підходить для всіх ринків, особливо в країнах, де електромобілі ще не повністю практичні. Ця супергібридна технологія змусить людей не відчувати потреби в електромобілях. Крім того, ця технологія буде настільки гнучкою, що, незалежно від того, яке паливо стане домінуючим у майбутньому, Toyota буде готова. Інженери компанії вже заявили, що протягом наступних 5 років Toyota може представити автомобіль, який зможе використовувати твердотільні акумулятори, двигуни динамічної сили та водень. Якщо це підтвердиться, Toyota не лише змінить правила автомобільної промисловості, але й надасть нового обличчя самим технологіям. Зрештою, не буде помилкою сказати, що наступним великим проривом Toyota буде не просто автомобіль, а абсолютно нова ідея. І коли це станеться, іншим компаніям, ймовірно, доведеться знову повернутися на стартову лінію перегонів. Якщо ви хочете першими дізнатися більше про подібні технологічні інновації, не забудьте підписатися на канал, адже майбутнє починається тут.